Ми хочемо показати світу, що захисники України – це не уявні бойові одиниці, а цілком реальні, красиві, закохані, живі люди, які сьогодні захищають безпеку всього демократичного світу. Ми хочемо показати світові воїнів безпрецедентної мужності та стійкості. Вони вистояли 86 днів сам на сам проти однієї з найбільших армій світу. Так, фотоальбом «Очі Маріуполя» описала його авторка Анастасія Дмитрук. І ми хочемо поговорити про захисників Маріуполя. Сьогодні, цими днями, рік тому почали виходити з Азовсталі, останнього оплоту міста, бійці. Вони покинули завод вже 20 травня. І цей день дружина одного з командирів Дениса Прокопенка пропонує зробити Днем захисників Маріуполя. Петиція про це наприкінці березня набрала 25 тисяч голосів буквально за 2 дні. Ну і з нами в студії азовець Дмитро Козацький на псевдо Орест, авторка альбому Анастасія Дмитрук, наша поетеса. Вона з нами на прямому зв'язку зі Львова. Настя, вітаємо тебе. Орест, Настя за твоєю спиною, можеш теж з нею привітатися. Отже, давай почнемо з твоєї книги «Очі Маріуполя». Отак мені пощастило мати твою авторський примірник зараз в студії. Скажи, будь ласка, от як народилась ідея цієї книги, тому що ми від тебе більше звикли чути поезію, а це такий прямо фотоальбом. Тут багато дуже розповіді про дуже конкретних, як ти правильно сказала, красивих і мужніх людей.
Всім добрий день. Марічка, ти знаєш, я дуже страждала перші місяці війни і шукала себе і намагалася зрозуміти, чим я можу бути корисна в цій боротьбі і в цій війні, щоб наблизити перемогу. І Маріуполь – це феномен, який здійснили захисники Маріуполя, якого не бачив сучасний світ, таких як вони не бачив сучасний світ, і таких, напевно, немає більше в світі. Коли відбувались події на Азовсталі, я неодноразово чула запитання від іноземців, від усіх. Ну, тобто ця тема обговорювалась в усьому світі, і весь світ був прикутий очима до Маріуполя, і всі запитували, з чого зроблені ці хлопці, з чого вони зроблені, що вони так тримаються. І хотіла, коли я почала збирати ці історії, власне, хотілося розкрити цю таємницю, з чого зроблені ці хлопці, хто ці хлопці, як вони виглядають, тому що в світі багато чули про Азовсталь, але мало бачили самих героїв і самих захисників. А в цій книзі ви можете зазирнути їм в очі, прочитати їхні уривки з переписок. І, власне, коли мені надсилали ці фотографії, історії, ну, я плакала над кожною, тому що це дійсно дуже чесно, дуже щемливо, і вони красиві, вони хоробрі, молоді, і у них красиві дівчата, і це от така є Україна сьогодні, це обличчя її захисників, яких повинен знати весь світ. І так само хотіла ще додати, що ми всі ходимо в кінотеатри щоб подивитися, як супергерої перемагають зло, то от, власне, оборонці Маріуполя – це сучасні супергерої України, які перемогли зло і яких потрібно визволити з полону і дати їм можливість знову вийти на поле бою і перемогти це зло знову.
Оресте, фотографія – це ще теж зброя своєрідна. Скільки країн світу побачили ваші фотографії за цей рік?
Ну, якщо чесно, я не рахував, тому що дуже багато виставок відбувалося за моєї відсутності, коли я ще був в полоні. Тому <clears throat> я вже частково спостерігав за результатом, мені скидали якісь фотозвіти там з різних країн. Тому там точну кількість назвати не можу, але точно знаю, що в багатьох країнах були і в багатьох важливих містах.
Ми зараз бачили таке твоє одне з найвідоміших фото з променем, так? І мені здається, що навіть це окреме фото здобуло якусь премію. Нагадай, що це була за премія.
Я, чесно, не пам'ятаю всі премії, тому що для мене це насправді не важливо. Важливо це, я просив про ці премії не для того, щоб там собі якісь отримати нагороди, а для того, щоб це було просто нагадуванням про подвиг оборонців Маріуполя і зараз про нагадування про військовополонених, які також боронили Маріуполь, яких потрібно швидше звільняти. Тому я навіть, якщо чесно, не <laughs> запам'ятав, які там нагороди були.
Настя, я знаю, що над книгою «Очі Маріуполя» ти напряму працювала з родинами захисників Азовсталі, і я знаю, що кілька героїв в цій книзі, про них є розповіді, є фотографії їхніх дружин, а от їхні обличчя, от якщо можна зараз показати, приховані. Тут написано: «Ми відкриємо фото, коли герой повернеться з полону». Скажи, будь ласка, за той час, що вже вийшла ця книга, чи з'явилися ті фото, які сюди не увійшли, але які вже можна показувати?
На щастя, так. Власне, це одна із задач книги – знову і знову нагадувати про полонених і робити все можливе, щоб їх чим швидше повернули додому, тому що їх обіцяли повернути протягом 3-4 місяців, а ми знаємо, що вже рік ці хлопці-дівчата перебувають в російському полоні. І так, на щастя, 7 чи 8 людей вже повернулося з книги, з героїв книги, в тому числі оцей квітневий обмін, чи травневий, ну от взагалі недавно цей останній, це був самий щасливий, такий великий.
Коли було 45 звільнених, так, 45, коли було звільнених.
Так, і 7 з них, власне, герої книги, і от кого ти тільки що показувала, Максима Ніпченко, на щастя, він уже вдома, і ми обов'язково вигрузимо ці фотографії, підготовлені, їх можна буде роздрукувати і вклеїти в книгу. Це жива історія, яка твориться у нас на очах, і книгу ми будемо доповнювати цими матеріалами і Сподіваюсь, вона побачить не одне перевидання вже з відкритими фотографіями всіх оборонців.
Оресте, а чи ви тримаєте комунікацію з командирами Азову, які залишилися в Стамбулі, в Туреччині?
Я якраз показую обкладинку з цієї людини.
Так.
Ні, на жаль, комунікації немає, тому що по факту, ну, я наскільки знаю, вони мають там можливість комунікувати тільки зі своїми рідними, і то там я не знаю, яким чином це відбувається.
Це умова така була, так, що вони не можуть комунікувати?
Тому і важливо нагадати, що командири теж знаходяться зараз в умовному полоні. Я думаю, що їм дуже боляче сприймати цей момент, що вони не можуть напряму ніяк повпливати, ніяк допомогти. І тому для них, я розумію, що навіть хоч по факту вони там знаходяться в Туреччині якомусь там, мабуть, у умовному будинку, але по факту вони ще знаходяться в полоні, і було б те, що якби вони теж повернулися додому в Україну і могли далі працювати над звільненням всіх полонених.
Настя, я знаю, що однією з таких завдань цієї книги це був збір коштів, тому що 300 гривень з кожного цього фотоальбому з історіями захисників Азовсталі іде фонд допомоги сім'ям. Чи вдалося щось зібрати от за цей час, чи є якісь дані, чи ми можемо далі якось заохотити людей через цю книгу донатити на допомогу сім'ям Азовсталі?
Ну, продажі ще тривають, збір ще триває, і так, ти правильно зауважила, 300 гривень з кожної книги йде на підтримку бригади Азову, підтримувати боротьбу і пришвидшувати перемогу, а ще 200 на підтримку сімей Азовсталі. І поки що підбивати суми важко, тому що це ж продажі тривають, але є такі цікаві і успішні кейси, як от недавно був VIP-аукціон, де ця книга з підписами командирів була продана за 7 тисяч доларів, і всі ці гроші пішли на підтримку бригади Азову. Тобто можна і в такий спосіб цю книгу використовувати. Це я говорю для всіх тих організаторів аукціонів, які зараз слухають і бачать вас по всьому світу. Тобто це прекрасний лот, який підтримує героїв на всіх фронтах.
Ореста, Настя зараз сказала про допомогу адресну, яка через продаж цієї книги відбулася бригаді Азову. А чи ви комунікуєте зі штурмовою бригадою Азов, яка є частиною цієї гвардії наступу?
Нацгвардії і гвардії наступу.
Ну, як уже відомо, я писав про те, що я вже не азовець, як ви спочатку представили, я зараз працюю в іншій структурі, і тому я хіба що можу там в соцмережах заохочувати людей там донатити якось для Азову, тому що все-таки це для мене дуже рідний підрозділ, з якого я пішов, але він не менш там рідний для мене залишається. Тому зараз ми вже не працюємо разом, але це для мене досі дуже героїчний і крутий підрозділ, якому можна, до речі, донатити напряму через платформу Azov One, якщо ви знаєте, і якщо у вас є така можливість, то це буде дуже круто допомогти зараз.
Орест, ми дуже чекаємо від тебе фотографії Азова в повному складі, коли всі будуть звільнені. Я думаю, що у ці дні, які наближають нас до річниці закінчення захисту Маріуполя, Ми будемо багато говорити про звільнення військовополонених і про підтримку Азовсталі. Я знаю, що і буде і забіг запланований на їхню підтримку в місті Українка, мені здається, 20-го так само, 20 травня, де теж всі реєстраційні внески підуть на підтримку.
Так.
Це час говорити, ніколи не можна забувати про наших полонених, але ці дні ми особливо приділяємо увагу саме Маріуполя, Азовсталі. Дмитро Козацький на псевдоорест, Анастасія Дмитрук, книга «Очі Маріуполя». Будь ласка, шукайте собі таку пам'ять про цю війну, і після перемоги це буде надзвичайно дорога річ. І сподіваємося, що всі фотографії тут, які зараз закриті, будуть з часом відкриті, бо хлопці повернуться додому. Дуже вам дякуємо, і ми повернемось за мить.
Дякую.